Студія, всім доброго дня. Сьогодні у нас дуже дуже гарний день. Іде сніжок. Подивіться на цю красу. Сьогодні у нас неділя. Рахується як виходний день, але є але, бо водія вантажівки, напевно, немає вихідних днів. Чому? Тому що треба раз почистити сніг на машині, на кабіні зверху, в кузові. І передивитися там, подивитися, що під мотором, може, що відпало, щоб не було такого, що воно відпало в дорозі, лучше воно відпаде на місці. Під тим відео мені підписник писав, чого у тебе штани не білі, а куртка біла. Ну, дивіться, зараз штани не білі вже. Ну і куртка, напевно, також <laughs> не біла. Всім дякую за останнє відео, набрало воно багато переглядів. Вам гарного перегляду на це відео. Бажаю щастя, здоров'я і привіт. Сашко знову без нічого прийшов. І хотів вам побажати мирного неба над головою, гарного перегляду, лайк. Можна і не лайк, звісно, але не бажано. Не бажано. Підписуйтесь на канал, а ми будемо знімати для вас ето відеоблог. Козаки, беремо рукавички і йдемо. Бо простенькі рукавички, сніг іде, їм 5 хвилин, та їм капець буде. Об'ясняю лайфхак дафа. Об'ясняю. У нього кабіна йде зверху, бачите, двері заокруглена. Ти коли відкриваєш, цей весь сніг з кабіни падає, весь сніг з кабіни падає внутрі кабіни. Так що бажано там зверху почистити, там зверху чистиш і потім вже відкриваєш двері. Бо все впаде в кабіну. Беремо рукавички, відкриваємо кузов і починаємо вичищати сніжок звідти, щоб він не промерз, бо сьогодні у нас мінус 1, а завтра мінус 10. Що ви робите в свій виходний, якщо ви водій або ви власник транспорту? Прибираєте ви, чи виходите ви свій виходний, щось зробити до автівки, чи не виходите? Скажіть на мені, будь ласка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я дуже буду вдячний за кожну відповідь. Стараюсь, намагаюсь відповідати всім, хто пише.
Все намазано. Все зроблено. Все, лізе на гору, чистить сніжок з кабінки. Патичками закидаємо. Ой-ой-ой, я вибачаюсь. Ну, десь приблизно так мало б воно бути. Цього патичка тут убираємо, бо тут дуже і дуже слизько. Дуже там слизько на козирку. Хто не знає, там дуже слизько. Цього патичка ложимо, і тепер треба нам залізти вверх. Ну, десь так воно мало би бути. Останній раз, як я чистив сніг, знаєте, що було? Я вам скажу, що було. Телефон впав донизу. І зараз буде раз. Ми почистили, все то є добре. Дивіться, хочу вам показати, що я зробив. Оце таке воно. Воно бігає як поворот, як габарит. Це воно таке, як ззаді, це я поробив, було 10 градусів мороза. Мої руки це робили. Я вам скажу, це було дуже нелегко, я змерз як пес. Оце таке воно тут світиться. Коли включаєш габарити, воно буде бігати, коли включаєш поворот, воно буде бігати як поворот. Справа, зліва нові рожки я поставив. Дивіться, які рожки. Такі, як ззаді бігаючі, такі і тут тепер бігаючі. Ще зробив підсвітку під бризговиками спереді, вона була, бо погоріла. І згоріла одна буковка, на якій я фірмі замовляв, я вже їм написав. Вони дали дуже гарну відповідь по поводу цих букв. Не робить, ця моргає, ця взагалі не робить буква. Я не знаю, чому так произошло, бо букві геть там, може, пару місяців чи 3 місяці. Там вони так, щоб не їздити, не їздили. На білому вже робить довгенько, а на цьому є питання. Є питання. Дивіться, все. Зараз ми піднімаємо кабіну, глянемо, все ли там все в порядку, чи ні, може, щось відпало, чи одірвалося, чи десь капає антифріз. Це обов'язково треба передивлятися. Як казав мій один товариш, це должен робити механік, а я йому кажу, що це должен робити водій.
Водій чи власник транспорту це должен передивлятися, бо тому що машина як виїде десь на роботу, щоб не було такого: алло, треба їхати, виїжджайте, бо машина поламалась. Зараз піднімаємо кабінку, і це дуже буде без. Кабінку ми задерли. Дивіться. Дафі стоїть під кабіною, там, де під кабіною водія знаходиться щуп. Це на уровень масла. Маслицо я подивився. Це знаходиться гур. Що таке гур? Це гидроусилитель. Тут є на ньому щуп. От знаходиться щуп. Бачите, на ньому є повненький залитий. Сюди заливається АТФ, червона гідравлічна жидкость. Треба передивлятися обов'язково. Десь впала кришечка. Вон, впала де кришечка, треба одіти назад. Вроді питань нема, потьоків соплей теж нема. Все вроді дує, тільки грай. Є одна проблемка така у нас. Це були морози на тому відео, що ви дивилися. Хто не дивився, подивіться, будь ласка. Не піднімається у мене кузов, коли холодно. І я його, як я йому не хотів підняти, коли вішав ці світильнички. Хотів підняти кузов, бо неудобно було тут лазити. І не вийшло. Але сьогодні у нас -1. Зараз заведемо дафа, попробуємо підняти кузовець. Подивитися, в чому була проблема. А проблема, я вважаю, що в цьому. Ну, зараз будемо дивитися, що воно покаже. Сніжок ми почистили, кабінку ми задерли, все вроді на місці. Потьоків немає ніде нічого. Знаєте, хто це такий? Сильвестр. Кабінку будемо опускати, все вроді добре. Зараз достанемо цю резиночку з гідроусилителя. І подивимося, заведемо машинку, подивимося, як вона запуститься, бо трохи стоїть. Козачки, ще хотів нагадати, хто не знає, де знаходиться кран підйому кабіни, то це він знаходиться отут. Оцей флажочок провертається на одну сторону. На одну сторону опускають, на одну сторону піднімають. І ще, якщо це заводська ця монтажка, вона з одної сторони, бачите, зроблена під переключення, а з другої сторони вона зроблена під підйом. Так що її не можна запихати цією стороною сюди же. Чого? Бо що вона взагалі заводська, іде з одної сторони ширша, а з другої сторони вужча. А коли вона вже не заводська, бо були такі водії у нас, професіонали, вони її з одної сторони заклепали, бо вона сюди не влазила. Ну і такі теж люди є. Вони не питають, а вони кажуть, що от така, ну то що.
Якщо у вас є якісь питання по автівці чи по самоскилам, по самосвалам, по самоскидам, о, український, ну ви ж бачите, що ну, шарю в этой темі. Все, кабінка опустилась, кабінка сіла, краника до верха. І все. А оце вентильочок. Сюди заливається АТФ-очка, він викручується, сюди заливається, а тут вона вже тече, бо тут вже не держать резиночки. Є така проблемка, є така проблемка. Козачки, йдемо ложимо трубочку і будемо заводити тачку. Тут у нас все настроєно, омивач є, підкачка є, трос є, лопата в кабіні є. Все, що треба для роботи самоскида, все є в кабіні. Тому що робота у нас така. Так. В кабінку не залазимо, бо я грязний як чорт. Воздуха нет. Мінус 4 показує. Ну, десь бреше трохи. Чули, тяжко, да, завівся? Але завівся, ну, трохи підсіли батареєчки, бо машинка, я цими фонариками грався, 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 грався. Дивіться, включаємо габаритики. Отак оці рожки роблять. Кому буде цікаво, де замовляв, напишіть, я вам дам координатики, дам координатики. Ну, десь так воно робить. Тут горить, бачите, по буквам, тут робить, тут робить, ця вже бликає, вона вже давно бликала, вона одразу почала там через 2 тижні бликати, а ця взагалі не робить. Тут все горить, осталось поміняти мені буковку і все по машинці буде робити. Все в огнях. Тут все робить, тут так воно виглядає, ночі воно взагалі дуже і дуже гарно. Козачки, якось так воно все виглядає вночі. А ну включи аварійку, піди. Це таке.
Аварійку?
Да. Як вам? Мені кажеться, гарно. А як аварійка бликає, так вообще. З вас лайк.
Ну і ззаді також. Все горить, все бликає. Там не горить лампочка, бо там проблема з самим стопом. Не лампочка перегоріла. Так що якось так ось. Зараз качаємо воздух і задираємо кузовець. Так, козачки, воздух накачався, бачите, що він на сраку впав. Це і так, а це і так. Чому? Бо то, що шипить подушка ззаді, то він і падає на сраку. Ми піднімаємо, нажимаємо на цей і на уровень пола. Все. Щоб підняти кузов. Чуєте, яка проблемка? Чому так? Хто може щось понімає трохи в цьому, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що проблему шукаємо. Думали, що замерз кран. Ні, кран гріли, ні хрена не робить. Кажуть знатоки, що мало йому воздуха, але я вважаю, що ну навряд ли, бо ми подавали йому через компресора йому 8-9, один хрен він шипить і, короче, ніхто не розуміє, в чому питання. Будемо зараз пробувати піднімати кузов, включимося. Козачки, кузова ми задерли. Шипить шлангочка. Чого вона шипить, я не знаю. Зараз ми. Щось в коробці шипить. А що ж там шипить? Підемо подивимося, що шипить. Чи це не в коробці шипить? Ну ця шлангочка точно шипить вже. Треба зараз витащити її з.
Витащить і попробувати одрізати трошки. Бачите, воно тут трошки навскоси. Попробуємо зараз її одрізати і вставити заново. А що ж там шипить десь під кабіною, що далі шипить? Будемо шукати, будемо шукати. Бо є питання, коли мороз, і ти їдеш за сміттям, воно нічого такого печального немає в цьому. Бо воно там 2 часа проїжджаєш, воно нагрівається, все, відпускає. А коли ти їдеш, везеш сипучку, грузиш тут десь рядом і везеш через кілометр, то є питання до цього, тому що так воно не працює. І фільтра ми поміняли, фільтр осушителя, бо на зиму міняємо, бо були проблеми. Вже були проблеми, вже були проблеми. На синьому на тому тижні була така проблема. Водій виїхав, проїхав десь кілометрів 10 і дзвона, каже: "Все, виїжджайте, визивайте мені вже ДСНС, вертольота, бо DAF не їде, воздуха ноль". Думали, що компресор. Хоча ні, компресор качав. Ех, замерзла розгрузка. А замерзла воно там, де якраз сам фільтр стоїть, і там став льод в трубці. Ну, теж таке косяк, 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 як сказати, роботодавця. То вже не косяк водія, а косяк роботодавця. І ось я вам казав на тому відео, що така дирка. Хоча це нове крило, то що пневмо, це сама падає на сраку. Коли мороз, ти її піднімаєш, а вона піднімається до отстріла. Прям до кінця піднялась, подушки вижимає, назад не опускає. Коротше, є геморой з цим ще. І коли ти їдеш, вона раз сама впала на сраку і протерла крила. Крило лопнуло, а крило нове. Треба крило поміняти, бо закидує кузов і починає гнити він. Зараз будемо дивитися. Все, козачки, ножика взяли канцелярську, вже все в снігу. До рук все прилипає. Руки мерзнуть. Так, шланочку ріжемо, кусочку відрізаємо з нього. Щоб він рівненький був. Ну, десь так плюс-мінус. Так, тут не шипить, тут не шипить. Знаєте, що це таке? Це робота самосвала. Заїдь туди, куди машина не заїде. А чого? Бо така сама приїжджала, тільки біла, і заїхала. Яка, каже, газелька. От так от. Козачки, не забуваємо за підписочку на канал. Я дуже всім вдячний. Дуже всім вдячний. Поставить пальця вгору, пальця вниз. Поширити це відео. Обов'язково. Заводимо тачку, хоча можна не заводити, а опустити так кузова. Кузов опускається. Це сброс шипить, да?
Що шипить? Не знаю, що шипить. Починає вже мене трохи воно піддрачувати. Воно як тільки зробило кузова, проблем якби таких не було. А ще такі проблеми є. Чук. Кузов сів, сніг уже повна кабіна, блядь. Нічого? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поможи цьому блогеру, блядь, не знаю чому, я вас прошу. Бо воно мене напрягає вже. Будемо шукати причину. Так. Козачки, питання з кузовом, звісно, не вирішилось. Ну його треба зробити. Попитаю я у людей, може, більш хто в цьому розуміється. Та завтра будемо дивитися. Бо на вулиці дуже холодно. І обов'язково шипить це колесо у мене, мабуть. Чи колесо шипить, чи цей, чи сосок сам шипить. А подивитися треба. Скільки в колесі. В колесі 8,5. Показую. Обов'язково должно бути колесо. Щось воно підспустило за новорічні свята. Підспустило колесо, ну. Я його підкачував, всі підкачував колеса. Обов'язково дивіться за давлением, тому що коли давлення мало, а возим весами нормально було возим, починає з'їдати края колес. А колесо стоїть, колесо новеньке, стоїть воно трошки недешево. Так що обов'язково це впливає на розхід палива, на самі колеса, на їзду автівки. Це дуже важливо, дуже важливо, дуже важлива річ. А на внутрішньому колесі немає, бачите, удлінителя. Тут є на підкачку, а на внутрішньому немає. На свалці десь обламало, бо болото, коли ти буксуєш, воно забиває протектора, забиває між колесами і обламало цього пластикового удлінителя. Зараз будемо ставити його. Є пластиковий, зараз попробуємо його викрити, щоб колесо не знімати. І попробуємо поміняти, щоб колесо внутряк підкачати, подивитися давлення на ньому. Бо всі я передивлявся колеса, а там немає удлінителя.
Зараз будемо щось робити, пробувати якось його тут викрутити. Бо на білому я на тому тижні, наверное, на тому тижні це робив, бо це був геморой дуже серйозний. Дуже серйозний, щоб колесо не знімати, бо було мінус 12 на вулиці. А при мінус 12 я вам скажу, що дуже і дуже холодно. Все, передок чітко, там теж чітко, по 8,7 воно накачано. 8,5, 8,7, все нормально, це давлення. Для машини це то є добре. Зараз спробуємо ставити удлинителя і будемо закруглятися, бо вже холодно і вже треба їхати, вже 4 година вечора. Отакий вихідний, як директора, як водія, отак він проходив у нас. Такі вихідні. А коли літо, треба ще фільтра, маститься. Ну, зараз все помащено, все вроді добре. Сальдольчику везде хватає по всьому кузову. Шкварня помащені, кузов помащений, все в огнях, все в огнях. Ставимо удлинителя і собираємося додому. Так, козачки, удлинитель поміняний, новенький, все в огнях. Ідемо чистити птічку від сніга трошки. Вже все майже пороставало, звісно. Дворнички, ага, то есть спочатку. Той опускаємо. Цей опускаємо. Чи не чистить її? Щоб не царапати машину. Віконечко протру, бо треба жінку забрати. Бо вона така відкрила і все в кабіні. Тут, да, тут пороставало все. Тут все добре. І тут теж все пороставало. Козачки, ми їдемо додому, у нас 4:17. Така сніжна дорога. Ага, увага, ДТП. ДТП. От трохи занесло чоловіка.